Як пережити спеку людям з слабким серцем? Сюди можна віднести всіх літніх людей, тих, у кого є цукровий діабет, гіпертонія, варикоз, атеросклероз, так як зі збільшенням спеки збільшується кількість інсультів та інфарктів, бо йде втрата рідини і кров згущується. Тому сама перша порада – це компенсатовувати втрату рідини. Ідеально це мінеральна вода слабкої мінералізації, того що йде втрата магнію і калію і можуть бути аритмії. Друге, це якщо ви живете на поверсі і періодично пропадає світло, то планувати свій прихід тоді, коли працюють ліфти. Якщо ви не встигли і ви з сумками, то краще перечекати на лавочці, поки світло включать. Носити з собою ті ліки, які ви постійно приймаєте, періодично міряти артеріальний тиск, також одягати легку світлу одежу, одягати велику панамку, щоб закривала вуха та потилицю, а відкриті ділянки наносити сонцезахисний крем. І не планувати важку працю на вулиці в спеку, планувати на вечір і в тіні, бо робота в огороді в спеку здоров'я не додасть. В цей час треба бути під кондиціонером або приймати холодний душ. Також старайтесь приймати легку їжу, овочі, фрукти, салати і утриматись від спиртного. Бажаю здоров'я!